дев'яносто п'ять років знань, інновацій та сміливих ідей. Нині черговий ювілей святкує Харківський національний університет радіоелектроніки.
Для мого розвитку саме у сфері ай ті це найбільш раціональний вибір, тому я дуже вдячний, що зможу тут вчитися і досягати своїх висот.
Сучасні освітні програми, гібридне навчання та можливості не обмежені кордонами. ХНУРЕ завжди на крок попереду. Тут вчать не боятися змін, а створювати їх.
Ми ще можемо повчити інші країни, як впроваджувати систему дистанційної освіти без втрат знань чи якості освіти.
Сьогодні ХНУРЕ – це сім факультетів, десятки кафедр, лабораторій з опануванням інструментів штучного інтелекту, гарантоване працевлаштування та індивідуальний підхід до кожного студента.
Ми з вами тримаємо освітній фронт. Ми допомагаємо один одному, ми розвиваємо регіон, ми показуємо, що Харківщина і харківська освіта найкраща в Україні.
І місто щиро пишається своїм центром інновацій, що лягають в основу нової цифрової реальності.
Для мене велика честь бути на цьому урочистому заході і передати вам теплі, щирі слова привітання з нагоди вашого ювілею від міського голови Ігоря Терехова. Національний університет сьогодні – це для нашого міста особлива сторінка історії. За свій дев'яностоп'ятирічний вік ви виховали не одне покоління вчених, фахівців, які мають міжнародне визнання. Серед ваших випускників захисники і захисниці нашої країни, які носять високе звання Героя України, а їх імена увічнені назвами вулиць нашого міста. Я хочу подякувати кожному науковцям, викладачам, студентам, всім, хто сьогодні міцно тримає наш науковий, інтелектуальний Харківський фронт. Щира вдяка від всіх харків'ян за вашу працю, за те, що ви продовжуєте жити і працювати в нашому прифронтовому місті.
Хочу привітати весь свій колектив, успіхів, нових грантів, розвитку, нових спеціальностей, найкращих студентів, найкращих, які будуть просувати університет, просувати всьому, по всьому світу і розвивати Україну.
ХНУРЕ – це спільнота архітекторів майбутнього, які змінюють Харків і світ.